Теракт в Нью Орлеані, де загинуло 15 і кілька десятків чоловік поранено, це ніщо інше, як привіт Трампу від Путіна, безумовно. Путін говорить: Трамп, дивися, у нас спільний ворог є, Islamic State, Ісламська держава, тобто терористична ісламська організація, яка здійснює теракти по всьому світу, борючись за створення всесвітнього халіфату. Ну, конкуренти Путіна за світове панування. Ось нащо тобі з нами воювати, краще давай домовимось, будемо разом воювати з Ісламською державою, я тобі допоможу, вірніше, боротися з Ісламською державою, а за це ти нам віддай Україну, щоб ми її зжерли. Ось це послання Путіна Трампу. Ну, там же ж вже відомо, що ісламіст, член Ісламської держави, в нього там прапорець оцього ISIS був знайдений. Це араб-мусульманин, який народився в США, служив в американській армії, але тим не менше він радикалізований араб-мусульманин. Ну, що можна очікувати від Трампа? Я думаю, що Путін не на того нарвався. Я думаю, що він буде посланий. Я думаю, що на відміну від таких, як Обама або Байден, Трамп, його команда чудово розуміють, що до чого. Що ISIS, Ісламська держава, це мальчики на побігушках, мальчики по визову у Путіна. Американські спецслужби чудово знають, що вони робили на Близькому Сході, в тій же Сирії. Вони на гроші Путіна створювали свою ісламську державу, створювали ці всі жахи для того, щоб на їх фоні, на фоні цього рубання голів, рук, ніг, той же Асад разом з путінськими головорізами здавалися кращою альтернативою. Я думаю, що нічого не вийде. Просто це зайвий раз переконає Трампа у необхідності боротьби з оцією чумою глобального півдня, ісламізмом, чумою глобального півдня, яка чудово знаходить спільну мову з Путіним. Раз з ісламізмом, то і з путінізмом одинаково. Ну, а нам своє робить, ми маємо разом із нашими союзниками побороти Путіна. Задача стоїть Закінчити цю війну. Можливо, цей теракт призведе до того, ну, я думаю, і Келлог, і всі інші радники, соратники Трампа прекрасно цей механізм розуміють, використання бандитів Ісламської держави для провокацій Путіним. Тому я думаю, що це буде зайвим аргументом для команди Трампа, щоб добиватися миру через силу, через підтримку України, через погрози Путіну влупити по центру Москви всіма наявними засобами. Так що все буде добре.